Вітаю вас на проповіді. Хочу декого розчарувати. Сьогодні не буде продовження тої проповіді, яку я закінчив півтора місяця тому. Ну, приїде моя дружина, то ми її закінчимо. Це проповідь з 30 розділу книги Приповісті, там, де говориться про чотирьох і чому вони мудріші за інших. Двох ми розібрали, а двох не встигли, тому що було мало часу, да. Було мало часу, да. Тому це на слідуючий раз, ну, десь на слідуючий. Тому сьогодні в нас трошки інакша проповідь, не старого, а з Нового Завіту. Можна слайди включити? Получиться? Сьогодні у нас проповідь буде з Нового Завіту, але перед тим ви помітили, ну, я не знаю, в Україні теж таке є трошки, але тут більше. Кожен раз, коли вас вітають іспанці, вони говорять це слово. Або ці слова. Як вони переводяться? Як ти, як справи і так далі. І у мене питання, скажіть, вони дійсно хочуть знати, як наші справи? Добре, як ви відповідаєте на ці слова? А хто відповідає todo bien? Тобто все добре? Все геть добре? Абсолютно у всіх областях мого життя, фінансових, психологічних, сімейних, духовних, todo bien.
Я когда-то ответила mal или mal. Мне один пастор сказал: «Вера, больше так не делай, потому что испанцы в ступор входят.
Да, вони не знають. В них зависло всі ці їхні процеси, вони...
Они не понимают, как реагировать.
Як...
Сказал действительно мой мальчик.
Ну да, в них це запитують, і коли вони чують todo bien, вони розуміють, що в них завжди все todo bien. І від них це треба навчитися, так? Але насправді, якщо вас спитати, як ти? От, і не всім розкажеш, як ти. Не кожен зрозуміє, а той, хто зрозуміє, не факт, що зрозуміє правильно, не факт, що розкаже це комусь, кому не треба це знати, як ти. І тому питання, як ти, не завжди хочеться про нього і говорити. Не то, що з чужими людьми, навіть інколи з рідними, близькими, ти не можеш розказати все, що відбувається в твоїй голові. Тому що те, що відбувається сьогодні в твоїй голові, завтра вже може цього не відбуватися. А у твого ближнього завжди чомусь хороша пам'ять. Ви помічали це? Завжди, ну, якби він це згадає, ну, що ти колись так думав, або так планував і так далі.
Сьогодні у нас проповідь називається «Я внутрішньо втомився». Коли спитати нас, як ти, то, загально найбільше, що, я думаю, у нас так, це втома. І втома не тільки зовнішнього характеру, фізична і так далі, яку можна там нівелювати, як, там днем сна, чи тижнем відпочинку і так далі, і ти вже потім як огурчик, і ти свіженький і так далі. Ні, я говорю про внутрішню втому, яка не уходить, яка там давить нам на внутрішнє наше єство, яка викликає у нас деякі переживання. Давайте ми з вами відкриємо Євангеліє від Івана, 4 розділ. Перед тим дамо визначення слова «втома». Те, що пише Вікіпедія, що втома – це тимчасове зниження працездатності організму або органу внаслідок інтенсивної або тривалої роботи. Тобто все пов'язано з роботою. Як виявляється, в зниженні кількості якісних показників роботи і погіршення координації робочих функцій. Тобто для Вікіпедії втома пов'язана тільки з роботою. Тобто, якщо ти робиш неправильно, значить ти втомлений. Йди відпочинь і роби правильно. Таких корисливих мотивах. Хорошо, відкриємо з вами Івана, 4 розділ. Завжди ці тексти, ці тексти, які ми розглянемо, вони передують дуже відомій історії, історії, коли Ісус зустрівся з самарянкою, пам'ятаєте? Біля колодця. Усі ці тексти, які ми зараз будемо читати, їх, проходять. Прочитують і приходять до суті, там, де Ісус вже говорить з самарянкою, де вона його запитує про храми і так далі, і він їй розказує про живу воду і те, що важливо. Але давайте подивимося на ці тексти, які перед цим. Як Господь же довідався, що почули фарисеї, що Ісус учнів більше збирає та хрестить, як Іван. Хоч Ісус не хрестив сам, а учні його. Він покинув Юдею та знову пішов у Галилею. Ми з цих текстів знаходимо, що Ісус змушений покинути місце проповідування, там, де він проповідував. Чому? Тому що про нього розповсюдили слухи. У фарисеїв і розказували, що Ісус хрестить і збирає учнів, і хрестить учнів, хоча сам Ісус, написано, нікого не хрестив. Знаєте, дуже часто ми приписуємо Богові то, що Він не робить у нашому житті. То, що Він не зробив. Не робив і не робить, і не буде робити. Ми йому приписані. Добре. Як зазвичай ходили оцю відстань, написано, що він з Юдеї в Галілею.
Я зараз про маршрут питаюся. Не метод, а маршрут.
Вони уникали Самарії.
Чому?
Ну, вважали цих людей гірше, ніж всі. Гірше, ніж всі. Тобто вони вважали, що це, ну, недостойні люди.
Вони ходили язичською територією, головне, щоб не заходити в храм.
Угу. Тобто це місце було дуже неприємне. Воно викликало в них якусь відразу і переживання і так далі. У мене в дитинстві такий ребус, знаєте, є таке, показують три фотографії, потрібно здогадатися, що за пісня. Ну, чи, знаєте, є такі відомі по телебаченню, є такі шоу і так далі. Що це за ребус? Він пов'язаний, це пов'язано зі мною. З моїм дитинством. З дуже важливою травмою в моєму житті, яка відгукується до цього часу.
Ти не любив козяче молоко?
Да, щось близько. Но тільки козяче, я любе молоко не люблю. Любе, навіть слово молоко не люблю. <laughs> В общем, це коза або кози, верніше скажуть. Це молоко. А хто не знає, хто це, той не дивиться мультики. Діти, ви знаєте, що це таке? Що це? Страх із мультика якого? Головоломка. Це страх. Тобто там показані різні емоції в нашому житті. І цей персонаж, він страх, відповідає за страх. У мене був страх, пов'язаний з цими трьома речами. Який? Буду зараз хвалитися. Це моє рідне село Довге. Верніше кажучи, це 35% мого села. 35% це йде річка, яка розділює село. У нас село ще багато пішло сюди, і більша частина села, от вона тут, ну ви її не бачите. Ну це не важливо. Я похвалився, ну кожен своє болото, розумієте? Оце центральна вулиця нашого села, вона йде, оце пішов, наше село знаходиться на роздоріжжі трьох районів. Можна сказати так, трьох районних центрів. Оце пішло в Хустський район, оце дорога. От сюди йде в Свалявський, а сюди йде дорога в наш Іршавський. Ну, ви вже все знаєте. Отут десь міст через річку і так далі. По цій вулиці я часто... Оце завод. Тут завод лісопильний, великий завод у нас і так далі. І тут біля заводу, десь тут в цьому районі, отут во, в цьому місці, мій будинок. Ну, як сказати мій будинок? Один квартирний дом на ціле село, в якому мені довелося жити. І він називається Емелет.
Це венгерське слово. Що воно, Ваня, означає? Ну, неважно. Щось таке. В общем, коли мені було років 12, мої батьки вирішили, що у нас ніколи не було худоби, тому що ми жили де? Ну, типу в квартирі. Ну, у нас колись були свині, але вони здохли. Ну, в общем, неприємна ситуація. І одного разу батьки вирішили, що нам дуже треба завести кози. Для чого кози? Щоб було молоко. Я молоко не люблю пити. Ну, але мої рідні брати і сестри, яких у мене було ще четверо, любили це робити. Ну, чомусь мені треба було ці кози водити пастися. Тому що, розумієте, отут пастися нереально, то є то людське все, тут немає де пастися. І щоб ви розуміли, я водив ці кози пастися 2 кілометри. От звідси я йшов сюди, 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 і отут ми їх пасли. Це десь приблизно 1,5-2 кілометри. Мені потрібно, ну, і хай я би ходив. Но на цій вулиці, ця вулиця називається в нас Кути, оця вулиця така довга. На цій вулиці жили хлопці, які мене побили. І в мене був страх. Кожен раз, коли я проходив зранку з цими козами і ввечері вертався, я відчував, що? Страх. І в мене, наскільки я, коли навіть зараз приїжджаю в село і їду по цій вулиці, знаєте, така якби в пам'яті спливає це все. До чого я це все говорю? От учнів було щось подібне. Може, не страх, але якась така відраза. Тобто територія, на яку би ти ніколи не пішов. Оце Самарія, через яку Ісус вирішив іти. Було таке. Скажіть, у вас є в житті Самарія? В кожного є таке місце, яке ви обходите, в яке ви ніколи не підете. І ви не вирішуєте питання з Самарією. Ви просто його переносите з року в рік, з країни в країну, з ситуації в ситуацію, з дому в дім. Ми оцю Самарію несемо і не вирішуємо. Ісус, як ви думаєте, Ісус випадково попадає в Самарію? Це чи це задум Бога? Такий був план, щоб Ісус ішов через Самарію в Галілею. Бо написано так. Оцей текст я хочу відкрити з вами, четвертий. І потрібно було Самарії йому переходити. Що означає слово «потрібно»?
Без варіантів. Тобто ти мусиш. Ну, знаєте, коли ти кажеш, в тебе нема варіанту. Ти мусиш. Потрібно було. Але з іншого боку, слово «потрібно» звучить як... ну, можна би було і так, ну, потрібно. І в мене питання, це був Божий план чи випадковість? Ісус, коли був на нашій землі, Він керувався Божим планом чи випадковістю?
У Бога не буває випадково.
Це був Божий план. Можливо, от те, щоб ви нарешті пішли в свою Самарію вже на то є Божий план? Може, також на це є Божий план? Що ви нарешті пішли в те місце, яке нам не подобається, на якому потрібно вирішити деякі питання і рухатися далі. Не відтягувати оцю похід в Самарію. Хорошо, давайте читаємо далі. Четвертий, п'ятий, шостий текст. Отож, прибувши він до самарського місця, що зветься Сіхар, недалеко від поля, яке Яків був дав своєму синові Йосипові, там же була Яковова криниця. Ісус, дорогою зморений, сів отак край криниці, було коло години десь шостої. Хочу, щоб ми з вами відкрили також паралельно Ісаї 40 розділ, 28 текст. Там записано, описується, хто такий Бог і сутність його. Хіба ж ти не знаєш, або ти не чув, Бог відвічний, Господь, що кінця землі Він створив. Він, і тепер увага, не змучується та не втомлюється, і незбагненний розум його. Тепер питання. Як так, що Ісус замучився? Як так, що Він втомився?
Ну, він був плоттю.
Якщо написано, що Господь не втомлюється.
Він був у нашій плоті.
А, Він був людиною. Тому він втомився.
Плоть втомилася.
Плоть втомилася. Знаєте, у Біблії Бог показується з двох сторін. І одна сторона дуже любиться нам, людям. Сторона, де він переможець, де він робить дуже правильні речі, де він приймає правильні рішення, ну, на наш погляд. І ми такого Бога проповідуємо, ми такого Бога любимо. Но люди, які недолюблюють Бога, вони нам показують трошки інакшого Бога. Де він вбиває дітей, де він страчує всі народи. Повністю під корню.
Бога, який не дуже вписується у наш світогляд. І у мене питання. Скажіть, який Бог потрібен нам? Правильний чи такий, як він є? Правильний чи такий, який він дійсно відкривається нам? Ісус у цих текстах відкривається нам не слабким, бо втома – це не показник слабкості. Втома не означає, що він слабкий був. Втома показує тільки те, що він, як ви сказали, був людиною, такою, як ми. І коли я запитував Бога, от, наприклад, я прийду, буду говорити проповідь сьогодні втомленим очам. Що мені сказати їм? І Бог через ці тексти каже, скажи їм теж, що я втомлююся. Скажи їм, що я теж втомлююся. І я розумію вас. Ісус втомлюється, і Він розуміє нас. Він не засуджує нас. Не каже, що ми такі сякі. Не каже, що як ви могли духовно втомитися, я вам стільки привілегій дав, я вас в Іспанії поселив, я вам дав їжу, я вам дав до їжі, благословення, роботу. А ви не маєте сил проявити служіння для мене. Він це не говорить, він каже, я теж так стомлююся. Я вас розумію. Я вас розумію і я хочу бути з вами. Можливо, всім нам потрібно зустрітися з цим Ісусом, який теж втомлювався, який розуміє нас, який не засуджує. Скажіть, що роблять друзі, коли у нас падають руки? Коли у нас, знаєте, є такий вираз, опускаються руки.
Одні піддержують, а другі добивають.
Ну так, давайте тих, що добивають, це не друзі. Ну, взагалі, ну, це не друзі. Ну, хороші, нормальні друзі, нормальні, адекватні. Що вони роблять? Ну, коли приходять до нас. Підбадьорюють. Давай, ну, зберися, так? Ну, якби. Скажіть, як ви чуєте це підбадьорення? Вам допомагає це?
Просто ми чувствуємо, що втома Ісуса, вона приносила пользу людям. А нам кажеться, коли ми втомлені, безсилі, ми безполезні.
Ми безполезні, ми ніхто, ми ніщо.
Да. А він ось втомився, і тут вся Самарія звернулася.
Ну, це так, це вже наслідки. Давайте зараз про те. Скажіть, воно ж не допомагає, коли нас підбадьорюють. Воно ж нічого не хочеться. Ну, вони прийшли, поговорили. Ну, нічого ж не змінилося. Ісус, і нам даже інколи, я не кажу, що щось погане, але в нас даже такий якийсь присмак Що нам здається, що ми якісь такі погані. Дивимося, у порівнянні з ними, ми дивимося на них, вони такі активні, такі веселі, все в них виходить, вони такі вперед, вперед, а ми тут понурили голову і сидимо такі. І на їхньому контрасті нас ще більше руки опускаються. Ще більше нічого не хочеться. Тому Ісус каже, коли нас запрошує до себе, Він каже, я теж втомлювався. Можливо, нам теж потрібно зустрітися з цим Ісусом, який втомлювався. Не з тим Ісусом, яким ми любимо дивитися вперед, який перевертає там столи у храмах, який там веде за собою народ, нагодовує 3000 народу і так далі. Ні, ні. З цим Ісусом, який без сили сидить там один і немає нікому діла до нього. Втомленим. Який такий самий, як ми. Який показує, я такий самий, як ви. Ой. Опять історія про мене. Це криниця. Якщо ви ходили по горам, в походи, ви знаєте, що в горах сама смачніша вода. Ну, хто зі мною погодиться? Сама смачніша. Але ця вода, коли ти з дітьми ходиш по горам, ну, коли я був дитина, то ти приходиш, це виглядає так. Невеличкий струмочок, або взагалі струмочка нема, вода якось виходить знизу, з землі звідкись, каменем обкладено щось, ну, типа таке невеличке, воно виглядає як болотце, а це криштально чиста вода. Там зазвичай лежать листя на цій воді, ну і плавають жаби. Ну, якщо жаби плавають, значить вода дуже чиста. Ну, ви всі знаєте це. Ти це все розгрібаєш, жаб проганяєш, ну, і завжди біля таких колодців, ну, типу у нас в Закарпатті, люди ставлять кружечки. Знаєте, така залізна емальована кружка біла, ну, знаєте, облізла вже, але, ну, стоїть, що ти міг попити, висить на гілочці висить, і ти п'єш воду. Я в дитинстві, я вже про це дуже часто говорю, я дуже не любив ходити по гриби. І до цих пір не люблю ходити по гриби. Чому? Тому що мене завжди будили коли? Дуже рано. Я думав, що я не люблю спати. Но зранку я дуже люблю спати. От з вечора не дуже люблю, а от зранку, ну там під ранок, дуже люблю спати. І мене будили завжди в 4, ну сонце сходить, тебе будять 4, 4:30, і давай по гриби. І ти йдеш і думаєш, навіщо мені це треба? Тобі там 10 років, 12, і ти думаєш, нащо мені ті гриби?
І у нас в селі, куди ми ходили, ви бачили, де я жив, от приблизно туди ми ходили по гриби, тільки чуть далі по тій дорозі, і потім піднімалися в гори. І по дорозі, коли ми вже заходили в ліс, у нас були дві зупинки. Була перша зупинка біля першої криниці. Це типа такий початок. Ми зайшли, там трошки пройшли, півгодинки десь чуть менше, і приходили до криниці цієї. Ми приходили, і, знаєте, першій криниці я був максимально нерадий. Я навіть принципово звідти не пив води. Тому що я знав ще, скільки потрібно пройтися, щоб вертатися вже додому. Бо в нас був маршрут, типа, піднімаєшся на гори, йдеш, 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 і потім в другому місці спускаєшся з гори. Но коли ми приходили до другої криниці, я вже знав, що після неї ми вже будемо спускатися вниз і йти додому. І там я відпочивав, хоча в мене сил не було, ну, мені здавалося, що там я отримав максимально заряду енергії, сили і так далі. І додому я летів на крилах. Питання для нас всіх. Біля якої криниці відпочиваємо сьогодні ми? Біля якої оця втома, яка нас переслідує все наше життя, втома духовна, можливо, психологічна і так далі. Де відпочинок і енергію черпаємо ми? Біля першої криниці чи біля другої? Ісус нас всіх запрошує побути з Ним біля другої криниці, яка дає нам енергію, біля якої не чути осудження, де не буде Він розказувати, наскільки ти правий чи не правий, де Він просто сяде біля тебе і помовчить з тобою. Де Він просто скаже, я так само замучувався, як ти. Де Він скаже тобі, це нормально, що ти борешся. Це нормально, що тобі не хочеться молитися, що тобі не хочеться читати Біблію. Це нормально, ти людина. Для людини це нормально. Це не кінець світу. Це не кінець твого життя. Просто зараз так. Зараз Самарія, зараз проблеми, переживання. Но ти тут, головне, ти тут біля криниці. Ти тут біля мене. А далі буде все нормально. Де він тебе просто-напросто розуміє. І більше нічого не потрібно. От біля цієї криниці Ісус нас чекає сьогодні. Де Він чекав самарянку. Вона навіть не знала, що він її чекав там. Вона навіть не уявляла. Вона приходила за водою коли?
Щоб нікого не було.
В обід. Коли не був час іти по воду? Щоб нікого не побачити. Ісус нас чекає, хоча ми, може, і не думаємо Його там побачити. Але Він нас чекає і хоче заговорити з нами. Можливо, помовчати, можливо, нам треба просто помовчати з Ним біля тої криниці. І в кожного із вас місце цієї криниці своє. Колись ви були на ньому. Колись ви були на цьому місці, і ви отримували там все, що вам потрібно для життя. Ви отримували відновлення сил як фізичних, так і духовних. Ну вже дорожка до тої криниці трошки заросла. Ну не переживайте. Ісус все одно вас там чекає. Він все одно там. Нічого не зміниться. Поки ви дихаєте на цій землі, поки у вас є дихання, Він вас там буде чекати. Щоб провести час там з вами. Просто біля тої криниці. І зараз я би хотів, якщо вам, звісно, не важко, закрити очі. І хочу зачитати цей текст, який, можливо, для вас прозвучить більш солодше, більш приємніше і більш глибше. Будь ласка, якщо є можливість, закрийте очі. Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Амінь. Помолимося.